Валентина Васильівна, якщо можна, пару слів, як у ваше життя увійшла українська гельсінська група і яке було ваше ставлення до того, що Василь Стус став її членом?
Так, е, взагалі сказати, то це просто трагічно для мене. Е, душевно якось важко, через те, що коли Василь з'явився в Києві в сімдесят дев'ятому році, то ну, йому запропонували вступити в цю хельсінську групу. Але я, мені було страшно взагалі за нього. Я бачила, яке оточення, як його, ну, яке його життя тут складається, важке, і що він просто на грані, ну, знову заберуть. І я йому сказала: Василю, а може б ти не вступав? А він каже: немає кому, каже, ти бачиш, якщо не я, то хто ж? От якраз такий був тоді час, що, ну, я замовкла.